Зараз життя Арсена Мірзояна – це.
Я амбасадор е, Нацгвардії е, тридцять вісімнадцять, військова частина.
Ви приймали участь у бойових діях?
Я тоді ще Положинському сказав, що Саня, це якийсь сюр, я взагалі, типу, ну це точно з нами відбувається.
Ну, ви готові були стріляти?
Ну, вибору б в нас не було.
Які пісні просять вас заспівати?
З матюками. Артист – це е, танк. Знаєте, такий танк, який психологічно вивозить бійців з полю боя.
Ви слухаєте, що пишуть ваші колеги?
Ну, я слухаю тільки Тоню Матвієнко.
Саме під час війни ви з Тонею менше всього сварилися.
Ми менше всього бачились. <laughs>
У вас батько в Росії живе.
Мій варіант не спілкуватись.
Ви не вибачаєтесь в житті?
Так навчила мене мама. Ніколи не вибачайся.
Алкоголь допомагає?
Алкоголь допомагає тільки коли тобі пишуть, що твій товариш двісті.
Пишуться вам зараз хороші пісні?
А що таке хороші пісні?
Співай, дозволь.